Відповідно до правил безпеки газопостачання в Україні, кожен рік, два рази на рік проводиться періодична перевірка та прочистка димових та вентиляційних каналів. Перед початком опалювального сезону вже комунальні підприємства провели перевірку димових вентиляційних каналів. Наші комунальні підприємства, які управляють житловим фондом, на 100% провели таку перевірку. Перевірка димових вентиляційних каналів підприємствами інших форм власності ще на стадії проведення. Хто може проводити таку перевірку? Перш за все, це ті організації, які мають відповідні дозволи від центральних органів виконавчої влади. Відповідно до заключених угод з управляючими компаніями, такі фірми проводять перевірку димових і вентиляційних каналів. Якщо говорити про наші муніципальні управляючі компанії, то з 17 компаній 10 компаній управляючих заключили угоди зі спеціалізованими фірмами на перевірку димових вентиляційних каналів, а 7 управляючих компаній мають в своєму штаті сажотрусів, які проводять таку перевірку. Після проведеної перевірки спеціалізованими організаціями складається акт, який два примірника акта, один примірник передається в газорозподільну службу. Якщо димові і вентиляційні канали знаходяться в належному стані, в справному стані, тоді газопостачальна організація надає дозвіл на використання. Якщо ж такі норми не дотримані і ДВК-канали знаходяться в несправному стані, в такому разі газопостачальна газорозподільна організація вимушена від'єднати їх від постачання газу. Використовувати належним чином і за призначенням газові прилади, використовувати прилади лише ті, які призначені для опалення, не використовувати плити для нагрівання приміщень. Друге, обов'язково треба в себе мати сигналізатор чадного газу. Середня вартість його складає від 400 до 800 гривень, але він може попередити появу в кімнаті в приміщенні чадного газу і тим самим врятувати життя. І що ще хотів наостанок сказати, димові і вентиляційні канали забороняється закривати і забороняється експлуатувати їх не за призначенням.
На сьогоднішній день на території Львівської міської територіальної громади виникло вже 21 випадок отруєння чадним газом, внаслідок яких одна людина загинула та 27 людей постраждало, з них 8 дітей. По порівнянню, на жаль, така статистика повторюється кожен рік. В минулому, наприклад, році було 31 випадок отруєння чадним газом, внаслідок яких 75 людей постраждало та троє, на жаль, загинули.
В першу чергу для будь-якого горіння має бути кисень. Кисень в приміщення попадає через вікна і двері.
Тому першим правилом це треба створити подачу кисня в приміщення, де відбувається горіння. Чи це є газовий котел, чи колонка, чи кафельна піч, немає значення. В будь-якому приміщенні, де відбувається горіння, має бути приток кисню. Цей приток забезпечує вікно. Якщо це пластикове вікно, значить ні в якому разі не треба розраховувати на мікровентиляцію. Це має бути додатково встановлений провітрювач, через який 24 години поступає достатня кількість кисню, і тоді відбувається нормальне горіння. Друге питання – це є чисті димові вентиляційні канали. Якщо прочищений нормально димовий вентиляційний канал, в ньому буде нормальна тяга і буде нормально відбуватися викид відпрацьованих газів в атмосферу. Для цього, щоб перевірити цю тягу, робиться дуже просто. Береться смужка паперу, приставляється до вентиляційного каналу чи до димового каналу. Якщо вона втягується всередину, значить тяга достатня. Якщо вона стоїть рівно, значить тяги немає. І якщо вона відштовхується, значить це йде зворотня тяга. В такому випадку треба обов'язково перекрити крани, відкрити вікна і викликати 104. Приїдуть наші спеціалісти і вже тоді встановлять причину. Третім пунктом це є встановлення газового сигналізатора. Тому що якщо навіть є такі ситуації, що зворотня тяга йде через котел, тоді холодне повітря опускається вниз, датчики не прогріваються і котел не виключається. Але датчик, який встановлюється додатково, він працює по принципу індикатора, який відчуває цей вміст природнього газу чи чадного газу, дає звуковий світловий сигнал, людина чує і відповідно далі також приймає міри, перекриває крани на газових приладах і відкриває вікна. Ну, звичайно, що в ніякому разі не треба там включати, виключати світло. Є ще такий дуже небезпечний варіант – це встановлення газових приладів, які є в ванних кімнатах. Особливо це центральна частина міста, це є колонки, де, знову ж таки, приміщення невеликі, тяга погана, а ще коли людина приймає там ванну чи душ, утворюється багато пари. Тоді та пара перешкоджає нормальному викиду вихлопних газів в атмосферу, людина знаходиться, скажімо, в комфортному для себе становищі, і вона, відповідно, засинає і топиться. Такі випадки були теж не поодинокі. Знову ж таки, кафельні печі. Це теж так якби старі прилади, які не мають автоматики. Значить, кафельні печі небезпечні тим, що коли їх не виключити вчасно, вона перегрівається, та пічка, і тоді утворюється знову ж таки така якби пробка, де вихлопні гази не можуть виходити в атмосферу, і вони тоді починають розходитися в приміщенні, де встановлена та пічка. Тому ні в якому разі не можна без нагляду лишати роботу кафельних печей. Вона має бути певний час попрацювати, прогрілась нормально, вона закривається, подача газу, а тоді знову ж включається, коли вона вистигла.
Ще є одна з таких причин, коли люди починають грітися, особливо це перед початком опалювального сезону, газовими плитами. На газову плиту встановлюють сторонні предмети, такі там цегли, великі куски металу і так далі. Воно це прогрівається і починає знову ж таки випалювати кисень. Кисень спалюється, утворюється чадний газ. І тоді люди труються. Тому поряд з димовими каналами ми наголошуємо, що треба чистити вентиляційні канали. Тому що якраз, власне, через вентиляційний канал ті відпрацьовані гази мали би вийти в атмосферу. Але це знову ж таки при умові, якщо буде відкрите вікно. Тому якщо дотримуватися цих всіх правил, то звичайно, що отруєння ніяких чадним газом не буде.
Чи можна за вас запитати про роботу генераторів?
Що стосується правил, це знову ж таки, в першу чергу <laughs> має бути здоровий глузд. Розумієте, генератор – це теж той самий автомобіль, з якого йде відпрацьовані гази. Тому його не можна встановлювати під вікна, в закритих приміщеннях, в приміщеннях, де вони мають бути провітрюватися достатньо, для того, щоб вихлопні гази не попали в це середовище, де знаходиться велика кількість людей.
Металеві печі повинні встановлювати на негорючій основі. Ну, як правило, в підвалах в нас так і є. Це або бетонна підлога, або якась бруківка. Також має бути передбачено вихід продуктів згорання, тобто прокладено через вікно спеціально з негорючою основою. Там треба витягнути ту шибку, а залишити металевий лист розміром там 90 на 90 і вивести комин вище рівня першого поверху. Використовувати для розпалу тільки там бумагу, папір, спеціальні засоби, але ні в якому випадку не використовувати легкозаймисті речовини. Обов'язково мати на пункті такому, так би мовити, обігріву вогнегасник. Він повинен бути водопінний, тому що якщо там будуть перебувати люди, використовувати порошкові вогнегасники заборонено. Ну і також система визначення того, що утворюються чадні гази, а саме це сповіщувач, про який говорив мій колега. В нашому будинку він такий був, і я знаю, що у багатьох голів ОСББ також це все обладнано так, як має бути, адже напередодні опалювального сезону з нами проводилася така нарада, де мав змогу виступити кожен голова ОСББ і розказати, як він підготувався до опалювального сезону. Ну, тут треба ще також згадати про генератори, які використовують мешканці. І також є, місто підтримує програму, коли відшкодовують гроші за придбаний генератор, але і мешканці іноді самі купляють цей генератор для того, щоб якось бути більш впевненими, що в кого в кого, а в них електроенергія буде за будь-яких обставин. Ну і тут треба дотримуватись здорового глузду, не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинно бути зовні, а не на якій лоджії, що це має бути 6 метрів від будинку, що заправляти цей Генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані, бо так, подорожуючи містом, бачиш, що наші генератори стоять на балконі десь, і точно так же біля нього стоїть, що може стояти якась каністра. І відповідно, піднімаючи ту каністру, якщо тим більше десь жінка залишилася сама, то вона, ну, десь трошки та каністра має вагу і десь можна пролити зайве, і тоді вже буде біда.